Друзі, зустрічаю вас на своїй кухні з отаким от ароматним, рум'яним, дуже апетитним і легесеньким, немов пух, хлібчиком цільнозерновим з насінням, з родзинками на заквасці. Ах, які від нього аромати, ну просто важко встояти, щоб не відкусити ось цей от кутик, правда? Смачно, корисно і дуже ситно. І це саме той хлібчик, який хочеться їсти от так просто без нічого. Забирайте собі рецепт, ось тут от залишаю, натискайте на трикутничок, переходьте в основне відео, готуйте, і там, до речі, на вас також чекає рецепт чудової, швидкої приготування цільнозернової закваски. І вже на п'ятий день ви зможете випікати ось такі от чудові вироби, корисні на заквасці. Ах, ну як тут втриматись? З радістю показую, який він виходить всередині. Дивіться, друзі. Пружний, пористий. А який ароматний, дуже апетитний, погляньте, який розріз. Насіння, родзинки, можете додати будь-які сухофрукти, якщо ви таке полюбляєте. Це дуже смачно, дуже класно, чудово балансує смак. Ну а це, я вважаю, просто ювелірна робота. Погляньте, як тонесенько його можна нарізати. Еластичні, еластичні, апетитні отакі от скибочки. Те, що потрібно до смачних канапок, погляньте. Він, можна сказати, майже світиться. Отак легко і без проблем його можна нарізати. Зберігається дуже добре при кімнатній температурі. Він не черствий, залишається от таким же ж соковитим, смачним, як і в перший день випічки. Раз на декілька днів я без проблем випікаю ось такий от хлібчик. Він в мене найчастіший гість з випічки в домі. Погляньте, погляньте на ці апетитні скибочки цього чудового хліба. Сама випікаю, насолоджуюсь і процесом, і смаком, і вас запрошую. Ну що, друзі, обов'язково шматочок, дивіться, тонесенько, дуже ароматного хлібця. Погляньте, яка м'якоть нього, дивіться. Отак просто, без нічого. Часом буває, що хочеться просто хлібчика, тим паче, якщо він цільнозерновий, і в моєму випадку з родзинками і з насінням він самодостатній і смачний самий по собі. Клас. Дуже смачно. Рецепт тут є в описі під цим відео, а також натисніть на трикутничок, перейдете на основне відео, де показано все покроково. Готуйте і не бійтеся випічки на заквасці. Вона корисна, її просто готувати, і це не страшно.